Вау, Джес та Денні, ви так класно рухаєтесь. Нічого собі, ваші костюми змінюють колір. Яке ж все гарне та райдужне. Це виглядає як новий унікальний челендж. А знаєте що? Давайте ви прямо зараз відправитесь у новий челендж «Райдужна їжа». Погнали дивитись, буде дуже весело. Ого, який величезний автомат із жуйкою. Не терпиться швидше спробувати. Да уж, виглядає дуже апетитно. Хочу спробувати все-все. Але давайте перший почне Денні. Згоден. Я готовий почати з першої червоної жуйки. Натискаємо на кнопочку та дивимося, як жуйка падає. Котиться прямо до мене. Яка гарна! Мм, неймовірно. І бульбашка гарна вийшла. Джес, тепер твоя черга. Добре. Я хочу зелену жуйку, та побільше. Ого, дивись, як здорово катиться. Одразу три. Ам, ам, ам. Бульбашка вийшла такою класною. Денні, тепер твоя черга. Хоча, знаєш, давай натиснемо разом на усі кнопки. Класна ідея, давай. Ого, одночасно котяться жуйки усіх кольорів. Ммм, дуже смачно. А тепер надуваємо бульбашку. Вийшла кольорова. Я теж хочу спробувати одночасно жуйки різних кольорів. Закидаю першу, другу. Ой, улетіла, але нічого. А тепер надуваємо бульбашку, яка вона класна була. Друзі, ось це так. У вас так багато жуйок, і ви можете міксувати їх між собою та створювати унікальні смаки та кольори. Так, спробуємо помаранчеву та червону разом. Джес, у тебе блакитна та фіолетова, а можна й мені? Добре, тримай. Дякую. Так, друзі, вам неймовірно пощастило. Про такий апарат із жуйкою можна лише мріяти. Це точно. Я на сьомому небі від щастя. Ага, і я. О, ідея! Мені потрібна тарілка та зерна попкорну. Чудово! Покладу сюди декілька жуйок, накрию клошем та трохи розігрію.
Так, у мене повинен вийти кольоровий попкорн. Який же він апетитний. Ммм, і неймовірно смачний. Джес, а ти що робиш? Ти що, забрала всю жуйку з апарату собі? Це ж нечесно, це спільне. Я забрала, і це означає, що це моє. Джес, Джес, це жахливо. Тобі варто було поділитись зі мною. Хоча я і своєму попкорну радий. Цікаво, що там робить Бен. Ого, граю у нову гру від Multido Multi Do Sort. І ти можеш пограти в неї. Скачуй її у Google Play та Apple Store. Буде дуже весело. Неймовірно. Ви тільки подивіться. Це ж райдужна Кока-Кола. Упевнена, Денні та Джес не терпиться її спробувати. Денні, дивись. Ця трубочка йде сюди, сюди, а потім от сюди. Ого, тут цілий вузол із трубочок. Якщо ти спробуєш попити через цю трубочку, то тобі дістанеться червона кола. Так, ти маєш рацію, Джес. Червона Кока-Кола. І вона така смачна. Я теж хочу знайти відповідну трубочку. Ага, спробуємо цю. Так, мені дісталась фіолетова кола. Ммм, смакота. Ого, так тут треба пройти через лабіринт, щоб знайти трубочку тієї коли, яка тобі потрібна. Прикольно. Скоріше б спробувати всі-всі смаки. До речі, виглядає це дуже гарно. Ага, згоден. А головне, що на смак неймовірно. Джес, дивись, а я можу пити одразу з двох трубочок по черзі. Смаки змішуються та перетворюються у щось незвичне. Так, Денні, ти маєш рацію, це дуже смачно, крутяк. Друзі, на це прикольно дивитись. Прикольно, здорово ви вигадали. Ого, так тут ціла дискотека. Зійти з розуму. Ой, це було весело. Ех, шкода, кола закінчилась. Так, на цей раз друзям дісталися зовсім різні смаколики, котрі викладені у веселку. Треба швидше спробувати їх усі. З чого почати? Мені подобається ось ця червона цукерка. Хочу спробувати її. О, то це ж жуйка. Здорово. Я також хочу щось швидше спробувати. Почнемо, мабуть. Ось із цього.
Дивись, яка мармеладна ягідка. І вона дуже смачна. А тепер буду куштувати я. Жовті смаколики та зелені. Від цієї мармеладної стрічки я точно не відмовлюсь. Ммм, смакота! Вона трохи кисла, але прикольна. А це на що? Якийсь жовтий порошок. Ух! Ось він неймовірно кислий. Джес, Джес, допоможи мені. Тримай солодкий льодяник, стане легше. Як же ти кумедно корчився. Ну добре, щоб спробувати мені. Ммм, який гарний рожевий льодяник. І такий солоденький. Друзі, у вас тут таке розмаїття солодощів, що можна вічно куштувати щось нове. Так, все ж таки уся райдужна їжа неймовірно смачна. Можна їсти та їсти. Ой, цей мармеладний дельфінчик також класний. Ммм, і цукерка супер. А тепер я зап'ю все фантою. Ой, пробачте, будь ласка. А ще закусимо кіткатом. Мені подобається червоний мармелад, а мені подобається зелений. Він трохи кислий і дуже солодкий. Смакота. О, це мої улюблені палички Покі. Палички з печива у рожевому шоколаді. Смакота. А я знайшов жовту трубочку з кульками. Спробую випити через неї молоко. Отак, молоко стало зі смаком банана. А я знайшла тюбики з сиропом. Спробуємо. Нічого собі, як кисло. Ой, Джес, ти як? Зі мною все добре. А, ти спробувала кислий смаколик, зрозуміло. Всім привіт! Дивіться, яка класна у нас гра! Швидше завантажуйте гру multi do Sort в App Store та Google Play. Грайте разом з нами.